Сьогодні ми прощаємося зі школою, яка за всі ці роки встигла стати для нас другим домом.
Це величезний і дуже важливий крок в нове, неймовірне життя, яке принесе нам різні емоції, досвід і, можливо, виправдає наші очікування.
Від майбутніх геніїв,
Артистів,
Депутатів.
Юристів.
Блогерів.
Винахідників.
Мандрівників.
І просто хороших і добрих людей.
Наші слова подяки педагогам Кам'янояруського ліцею.
За тепло,
Чуйність.
Відкриття.
Щастя в очах.
Відповідальність. Прописні істини.
Терпіння.
Розуміння. Адже найголовніше в житті бути гідною людиною з відкритим серцем.
Щиро хочемо виправдати ваші надії і досягти тих висот, до яких ви нас підштовхували всіма силами.
Роблячи перші кроки у доросле життя, хочеться подякувати всім нашим вчителям і адміністрації за величезний внесок у кожного з нас.
Кожен з вас зміг стати для нас прикладом, що надихнув нас на певні досягнення.
Тепер ми випускники і хочемо побажати всім нашим послідовникам не втрачати оптимізму, з повагою ставитися до праці педагогічного колективу і ставити правильні цілі.
Дякуємо Збройним силам України за можливість жити на рідній землі.
Все буде Україна!